Голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький приєднується до нашого ефіру. Пане Володимире, добрий вечір.
Доброго вечора.
Ми тільки що з речником Одеської військової адміністрації Сергієм Братчуком говорили про такий невеличкий мітинг, який в Одесі відбувся через відключення електроенергії. Люди вимагали вімкнути їм світло. Що б ви сказали зараз тим, хто обурюється відключеннями?
Ну, я би сказав, що е, прекрасно розумію, наскільки дискомфортними бувають ці відключення. Повірте, знаю це на власному досвіді під час цього періоду важкого, який почався у нас з десятого жовтня. Справа в тому, що, на жаль, е, вимоги і мітинги стосовно того, що ввімкнули світло в ситуації, коли фізично пошкоджена енергомережа і багато електростанцій навряд чи зможуть прискорити е, самі ці включення. Тобто тут е, потрібно терпіння, витримка і розуміння, тому і е, усвідомлення того, що в цій ситуації ракетного терору проти нашої енергосистеми е, військові енергетики і українські громадяни є однією командою, яка е, чинить спротив цьому терору.
Який відсоток пошкодженої енерго, енергосистеми, так, нашої енергосистеми, вже енергетикам вдалося відновити?
Ну, досить важко оцінювати ці відновлення у відсотках. Скажімо так, що після останньої масованої атаки проти енергетичної інфраструктури, яка відбулася у вівторок, вдалося виконати достатній обсяг ремонт для того, щоб стабілізувати ситуацію. І, як бачите, в останні пару днів відключення у нас планові, ну, відповідно, ситуація покращилась.
Так, сьогодні не було аварійних і на завтра, наскільки я розумію, Укренерго поки не очікує аварійних відключень, правильно?
Правильно, ми не прогнозуємо на завтра аварійних відключень, хоча обсяг споживання, який доведеться обмежити, завтра буде дещо більшим, ніж у вихідні дні. Це пов'язано зі зростанням споживання, яке характерне для початку робочого тижня.
Чи є досі абоненти, які залишаються без світла від вівторка, наприклад?
Ну, ми знаємо, що без світла, на жаль, залишається більшість абонентів Херсонської області, і не з вівторка, а набагато раніше. І це наш зараз буде один з найбільших або навіть найбільший пріоритет на наступному тижні зробити так, щоб після завершення розмінування лінії електропередачі підстанції в цій області ми могли приступити до дуже швидких ремонтів, кинемо на це всі сили. Що стосується інших областей, то якщо мені про такі випадки невідомо, якщо вони є, то це, скоріш за все, якісь, ну, скажімо, такі унікальні, специфічні випадки, і навряд чи вони пов'язані з обстрілами вівторка.
Угу. В нещодавньому, нещодавньому інтерв'ю ви сказали, що треба готуватися до можливих значних перерв в енергопостачанні. А значні – це які?
Я сказав, що готуватись треба до найгіршого сценарію, маючи на увазі, що ми ж прекрасно розуміємо, що ракетний терор проти нашої енергосистеми може продовжитись. Для нас значними перервами в енергопостачанні є ті, які перевищують там стандартні чотири, ну, максимум шість годин, які застосовуються при планових відключеннях. Все, що більше, це все, в принципі, вже значні за тривалістю перерви. Ми знаємо, що після останньої ракетної атаки, на жаль, деякі абоненти мали перерви в енергопостачанні більше двадцяти годин, навіть більше доби. Звичайно, ми робимо все для того, щоб змінімізувати такі тривалі відключення, але громадяни вже знають, що буває після масованих ракетних атак, знають, що потрібні запаси води, потрібні заряджені павербенки, потрібні такі прості побутові, скажімо так, речі зробити для того, щоб цей можливий період відключень, наприклад, після ракетної атаки, пережити, ну, трошки більш комфортно.
Зараз за графіками відключення складають чотири години, принаймні так має бути за планом, так? Чи розглядаєте ви можливість збільшити, наприклад, ці проміжки для того, щоб ще більше знизити напругу на мережу?
Ми обрали чотири години як такий стандартний плановий проміжок, протягом якого ми можемо відключити споживача від енергомережі. Якщо якоїсь аварійної ситуації не трапляється в енергосистемі, ми не плануємо збільшувати тривалість цих відключень. Поки що нам вистачає цих проміжків, ну, принаймні в ці вихідні і на завтра, як ми бачимо, нам вистачає чотиригодинних проміжків для того, щоб стабільно балансувати енергосистему.
Про зменшення цих проміжків поки не йдеться, так?
Ці проміжки зменшуються, коли нам потрібно менше обмежувати споживачів. До речі, в суботу і частково сьогодні в багатьох випадках ці проміжки могли бути меншими, ніж чотири години.
Це, до речі, також залежить від того, наскільки ми з вами будемо успішні в економії електроенергії, особливо в так звані пікові години з п'ятої до десятої вечора і з сьомої до десятої ранку. От чим більше ми зекономимо електроенергії з вами, чим менше ми зможемо її споживати, тим меншими будуть перерви в енергопостачанні по всій країні.
Але от у людей може виникнути питання, для чого ощадити, якщо світло і так вимикають? Ну, тобто мережа і так забирає собі своє.
Мережа собі свого не забирає, мережа просто повинна уникнути перевантажень для того, щоб енергосистема взагалі не розбалансувалася і не було там якогось масового відключення або погашення енергосистеми. Тобто мережа, скажімо так, зайвого у споживачів не забирає. Тут справа в тому, що якщо ми самі зможемо зекономити трошки більше електроенергії, значить відпаде потреба в додатковій тривалості відключень. Тут дуже проста пряма залежність, і саме тому ми вважаємо заклик економити до всіх наших громадян і до підприємств, до речі, теж все ще дуже актуальним, релевантним.
Якщо оце погашення, про яке ви говорите, станеться, тобто станеться блекаут, то як довго він може тривати?
По-перше, я хочу сказати, що блекаут – це така подія, яка з українською енергосистемою ще не траплялася в силу її стійкості, але вона вже мала місце в дуже-дуже багатьох країнах, на дуже різних континентах. І блекаут – це не є якийсь кінець світу. Блекаут – це повне або значне погашення енергосистеми, після якого одразу починається відновлення роботи цієї енергосистеми. Тривалість потенційної такої події дуже важко спрогнозувати, оскільки вона буде залежати від характеру і ступеня пошкоджень енергетичної інфраструктури. Тобто буде сильно залежати від того, які електростанції, які підстанції зазнають ушкоджень, яким буде ступінь цих ушкоджень. Тому це може бути, в принципі, тривалість, яка є співставною до там, останньої масованої ракетної атаки, може бути довше, довший період часу, може бути менший період часу. Це важко спрогнозувати. Але я хочу сказати, що з точки зору громадянина, з точки зору користувача електроенергією, це буде виглядати як, ну, такі вже не те що звичні, а відомі нам наслідки масованої ракетної атаки. Так? Тобто певний період часу не буде світла, можуть бути перебої зі зв'язком, з постачанням інших комунальних послуг. Ця ситуація буде задачею, зірочкою для енергетиків та інших операторів критичної інфраструктури, але ми останнім часом Провели багато таких протиаварійних тренувань, багато підготовчих заходів. І повірте, що не тільки енергетики, а й інші важливі, скажімо так, галузі чітко знають, що робити у випадку, якщо е, така подія, як блекаут, станеться. Хоча я особисто е, не вважаю, що це е, те, що має з нами статись обов'язково. Е, Далеко не факт, що ми стикнемося в цьому сезоні з блекаутом.
Дякую вам дуже за цю інформацію. Думаю, що після цього сезону українські енергетики зможуть їздити по світу, давати майстер-класи. Вони будуть просто на вагу золота. Таку неймовірну роботу, яку вони роблять. Нашої вдячності, мабуть, немає меж для них. Дякую, що долучилися. Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго», був на зв'язку з марафоном «Єдині новини», який продовжується.